Італійський колумбієць розказує, як варити український борщ. Давайте зацінимо.
Ucraina, oggi faremo un piatto tipico dell'Ucraina, la zuppa molto buona e si chiama borscht.
Україна! Сьогодні ми приготуємо типову українську страву. Це дуже смачний суп і називається він борщ. Хочете побачити, як його готують?
Volete vedere come si fa? Andiamo!
Поїхали!
Costine di maiale.
Свинячі реберця.
Inforniamo per venti minuti.
Запікаємо двадцять хвилин.
Questa si chiama radice di sedano.
Це називається корінь селери.
Carota, cipolla, aglio, alloro.
Морква, цибуля, часник, лавровий лист. Готуємо сорок хвилин.
quaranta minuti.
Тепер додаємо картоплю.
Adesso aggiungiamo le patate. Parte importantissima, il condimento.
Дуже важлива частина – заправка. Морква, буряк,
Barbabietola, burro,
масло, морква,
carote, barbabietole, peperoni, cipolla,
буряк, перець, цибуля,
un po' di brodo,
трохи бульйону,
passata di pomodoro.
томатне пюре.
Adesso condimento per borscht.
Тепер заправка для борщу.
Se non ce l'avete potete usare la pasta di pomodoro.
Якщо її немає, можете використати томатну пасту.
Sale a piacere.
Сіль за смаком.
Fagioli bianchi.
Білі квасолі. В кінці варіння додаємо капусту та перетерті свіжі помідори.
A fine cottura mettiamo il cavolo e il pomodoro fresco frullato. Per dare più colore della succhiusa di barbabietola.
Щоб надати більше кольору, сік із буряка. Вимикаємо і накриваємо на десять хвилин.
Spegniamo e copriamo per dieci minuti. Panna acida per accompagnare.
Сметана для подачі.
Borscht approvatissimo, molto buono.
Борщ. Абсолютно схвалено. Дуже смачний.